Шановні народні депутати, до слова запрошується Прем'єр-міністр Королівства Данії Метте Фредеріксен.
Dear members of the Rada, my dear Ukraine friends,
Шановні члени Верховної Ради, дорогі українські друзі, для мене велика честь стояти тут перед вами сьогодні.
I am humbled to stand here before you today. For the past 18 months, I have visited Ukraine several times.
За останні 18 місяців я бувала в Україні декілька разів.
Kiev, Borodyanka, Mykolaiv, City of Heroes, Odessa, and today Bucha.
В Києві, Бородянці, Миколаєві, в місті Героїв, Одесі і сьогодні в Бучі.
The destructions of war are heartbreaking.
Руйнації, які принесла війна, крають серце.
The gruesome brutality of Russian aggression, the meaningless evil.
Гнітюча брутальність російської агресії, безглузде зло.
I have seen soldiers who have lost their arms or legs, families who have lost their homes,
Я бачила солдатів, які втратили ноги, руки, родини, які втратили домівки, матері, які мали попрощатися з синами.
mothers who have had to say goodbye to their sons. Words will never be strong enough to describe the suffering you are going through.
Ніяких слів не буде достатньо, щоб описати страждання, які ви проходите.
But despite the inhumanity of war, despite the injustice, despite all the pain, Ukraine and you are still standing.
Але попри нелюдяність війни, попри несправедливість, попри всю біль, Україна і ви все-таки тримаєтеся.
The world is seeing the incredible strength of the Ukraine people, the will never to give in, pushing back the oppressor, fighting to restore Ukraine territory, to restore justice, and to bring peace back to Europe, our Europe.
Світ бачить неймовірну силу українського народу. Воля ніколи не здаватися, давати відсіч опресору, окупанту, як ви боретеся за те, щоб відновити українську територію, відновити справедливість і повернути мир до Європи, до нашої Європи.
Dear people of Ukraine, your fight is our fight.
Дорогий народе України, ваша боротьба – це наша боротьба.
Not long ago, only some few weeks ago, your brave President Zelensky and First Lady Mrs.
Нещодавно, декілька тижнів, ваш сміливий президент Зеленський та перша леді пані Зеленська були в Данії.
Zelenska visited Denmark. I hope that you felt the wholehearted support from the Danish people, all of Denmark, all Danes, and the entire Danish parliament standing firmly behind Ukraine.
Я сподіваюся, що ви відчули щиру підтримку всієї Данії, всіх данців і всього данського парламенту, як ми міцно тримаємося разом з Україною.
With one united wish to help you as much as possible.
Ми маємо спільне бажання допомагати вам наскільки можливо.
Since the war started, we have donated our artillery, tanks, armor, missiles, ammunition.
Відколи почалася війна, ми віддали нашу артилерію, ми давали танки, броню, ракети, снаряди.
And recently, we announced the donation of 19 F-16 fighter jets.
І нещодавно ми оголосили передачу 19 F-16 бойових літаків.
Саме в ці хвилини українські пілоти та технічний персонал навчаються в Данії, вчаться, як працювати на літаках F-16. Я зустрічалася з цими чоловіками, жінками, українками, українцями в Данії. Вони дуже пишаються, вони впевнені і дуже хочуть скоріше привезти літаки F-16 додому, до України. Шановні члени Верховної Ради, дозвольте відзначити ваші зусилля в тому, щоб тримати вашу країну сильною перед обличчям руйнації. Багато було зруйновано інфраструктура, школи, магазини, але кожен докладається як може, будує те нове майбутнє, мирне, сильнішу Україну, боретеся з корупцією навіть під час війни. Ви наближаєтеся до Європейського Союзу, до НАТО, і я вражена глибоко і по-справжньому. Данія підтримуватиме вас на цьому шляху. І не сумнівайтеся, ми з вами на цьому довгому шляху. Ми з вами надовго. Багато хто казав, що війна ніколи не повернеться до Європи. Вони помилилися. І вони не розуміли Росії. Я кажу, хватить бути наївними. Ця війна може зупинитися вже сьогодні. Треба лише, щоб Росія відвела свої війська, і цей кошмар закінчиться. А до того, шановні українські друзі, ми будемо вам допомагати. І ніхто в решті Європи не може сказати, що є якась втома від війни. Ви ведете, і ми будемо йти з вами скільки потрібно. Данія не підведе. Ми будемо сильними партнерами для розбудови миру в Україні. І ми будемо підтримувати ваші зусилля в тому, щоб налагоджувати взаємини з країнами по всьому світу, з країнами, які розуміють, що ця безглузда війна мусить закінчитися, з країнами, які згодні, що повинен домінувати принцип суверенності, що агресію не можна їй потурати, що мир має бути відновлений на ваших умовах. Коли президент Зеленський відбув візитом до Данії, казав, і він звертався до данського парламенту, до данського народу. А сьогодні я хочу повернути ці слова до вас. Я хочу подякувати Україні,
Of Parliament, every man and woman of the Ukraine people, thank you for fighting this terrible war.
Президент, депутати, кожен українець, українка гідні подяки. Спасибі, що ви б'єтеся, даєте відсіч.
You are enduring what no human should ever experience.
Жодна людина не мусить терпіти цього.
Thank you for your determination.
Я дякую вам за вашу витривалість, за те, що протистоїте цій несправедливості,
Thank you for standing up against injustice. Thank you for standing firm on our common democratic values.
що стоїте за наші спільні демократичні цінності, що вибираєте правильну сторону добра, що показуєте нам щодня, що таке справжня сміливість.
Thank you for choosing right over wrong. Thank you for defending freedom. And thank you for showing us every single day what true bravery is. You are a nation of heroes.
Ви нація героїв.
Thank you.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо. Дякуємо. Давайте подякуємо вельмишановній пані прем'єр-міністру та данській делегації за участь у пленарному засіданні Верховної Ради та за беззаперечну підтримку України. Дякуємо.